Дегустацію з невеликого шматочка. Ммм, чудові смакові якості. Це був знатний десерт. Мої компліменти кухарю. Прошу вас, міс. Ну, бережіться, пончики, Брітні йде. Ням-ням. Він нереально смачний. Хочеться ще, а краще одразу два. А ще можна з'їсти по половинці. А ще зробити бутерброд. Пончики з пончиком. Ось це я розумію. Ой, щось я вже об'їлася. Давай, Ненсі, починай. Хм, як би їх з'їсти? Так чи так? О, я вигадала. Зараз я розкладу з них вежу якомога вище. Це буде сама висока вежа з пончиків. Мені знадобляться сходи. І так, продовжуємо. І фінальний штрих. Як вам, дівчата? Висока вийшла. Ось тепер можна й поїсти. Ам? Як смачно. Ой, здається, вежа падає. Стережіться. Ай! Ось це так. Весело.